Будь-якого чоловіка може запаморочитися в голові від того, що тут відбувається, а все тому, що журнал Максім зібрав найкрасивіших моделей пограти в пляжний волейбол. На один день Жуків острів перетворився на меку для холостяків. Подивитися на гру столичних красунь з'їхалися Олександр Кривошапко, В'ячеслав Узілков, Василь Бондарчук, популярні телеведучі та шоумени. Дівочки зараз ну, как би, бы, в основному да, зайняті э, грою, да, тобто дівчатки, які там да, на трибуні, вони слідять за всіми э, селебрити, які знаходяться на трибуні, слідять за грою, за камерами, за фотоапаратами. Мені здається, що вони більше заботять про те, як чтобы... вони виглядають, на фотографии, как им стать красиво, чтобы хорошо получиться. Что до фотогеничности и загалом красивого выгляду, наша девушка блонда дала несколько слушных порад для моделей. Абсолютно неважно, умеешь ты играть в волейбол или не умеешь ты играть в волейбол. Главное, чтобы ты делала это сексуально. Обязательно нужно делать движение вот такого рода, когда ты подаешь мяч, нужно вздыхать, охать и ахать, красиво, артистично падать. В это время обязательно втягивать живот, ну, чтобы все было красиво и велевідних кубіків. У фіналі чемпіонату з пляжного волейболу за кубок видання перемогу здобули дівчата з модельного агентства Go Models. Звичайно, не обійшлося й без синців і зламаних нігтів. Для того, щоб вигравати і добре грати, потрібно зекономити на манікюрі, тобто зробити не лакші лак, а якийсь найдешовий, для того, щоб було не жалко відбивати. По-вторых, потрібно не боятися, що пісок впаде не тільки на тіло, але й в труси. а поскольку все-таки многие любят секс на пляже, то это не проблема, этого не боятся. За традицию агентство «Чемпион» зійшлося в спортивному двобої зі збірною «Зірок». Цього разу команду «Селебритис» представляли выключно мужчины. Команда настоящих мужчин, которые ценят женскую красоту. И я здесь сразу предложил ребятам, давайте технично проиграем. Попри таку шалену підтримку колег, збірна зірок грала так собі, за що й поплатилася поразкою соромно хлопці.